Дуброва – давнє слов'янське відапелятивне ім'я, що походить від загальної назви Дуброва, що означає листяний, як правило, дубовий ліс. Це ім'я давали переважно дітям, які народилися в діброві, тобто в лісі. Східні слов'яни використовували це ім'я ще з 16 століття. Наприклад, у 1565 році згадується селянин Дуброва в Гнявошовій, що біля Кременецька, а у 1609 році Дуброва Мартинець у Житомирі. Схожа ситуація спостерігалася також на території Польщі, де, наприклад, у 1430 році згадується Джацобс Дамброва де Манц, а у 1487 році Нобілем Дамбровам ет Тацібодіум де Віщокі. Окрім вжитку як імені лексема Дуброва, як і польський відповідник Домбрав, часто використовувалася також як прізвище або патронім. Наприклад, у 1564 році згадують раба Божія Прокопія Поповича Дубровки, а у 1649 році Олексу Дуброву. У тому ж році згадано козака Полтавського полку Івана Дубровінка, прізвище Дуброва в даний час зберігається серед українців, схожі на Дуброва імена Дубровка.